Доброго вечора, друзі. Знаю я і поділюся з вами. Є у нас такий Арсен Жумаділов. Це новий очільник Агенції оборонних закупівель. Такий собі файний українець з українською фамілією, корнями і таке інше. Ось ця людина сьогодні відмінила закупівлю в системі РЕБ Айпетрі. Що таке система РЕБ, я думаю, пояснювати не потрібно. Айпетрі – це така штука, яка збиває ворожі дрони, ланцети, орлани, дрони камікадзе і іншу літаючу фігню, яка вбиває наших хлопців на передовій. Зробив він все це з подачі Єрмака. Хто такий Єрмак, пояснювати вам також не потрібно. Тому скажу я вам те, що коли ми прийдемо до влади, оці всі недолюди будуть сидіти в тюрмах і відповідати за свої вчинки. А ви, коли підете голосувати на наступних виборах, а вони відбудуться зовсім скоро, думайте, за кого голосувати. Тому партія «Гарант», Токар, приєднуємось. Ми вас всіх дуже чекаємо, щоб звільнити Україну від таких нелюдів, які тільки нищать цю країну і вбивають наших військових. Дякую вам.